Опа. Ух ти, друзі, хороший окунь. Да, дивіться. Ху-ху-ху-ху. Ух. Оце він. Оце луночка, друзі, ви бачите це? Ви це бачите? Не встигаю опускати. Так. Раз. Надіваємо. Два. Надіваємо. Хоп. Поїхали. Так, а чи ми ж тут вийдемо? На яку його сторону йти? Я навіть не знаю. Щас, напевно, вон там я бачу якась деревина, хтось, напевно, пробував вилазити вже. Доброго дня, друзі! Вибрались ми знову на перший лід. У нас сьогодні вночі ще трішки морозу було, але зараз пішла оттепель. Не знаю, чи ми вийдемо, вже об'їздив скільки місць, льоду нема ніде. Заїжджав на ту канаву, де я прошлий раз ловив. Та там теж у нас все розтало, підмило, вода додавалася. А це ось виїхали на таку заплаву. Не знаю, зараз попробуємо вийти, що з цього вийде, чи ми тут взагалі хоч вийдемо. Якщо вийдемо, то може якась рибка й буде. Борька, що там?
Та ну льод сантиметра два.
Сантиметра два? Якщо два, то не держатиму. Ну зараз подивимося. По бревнишках. По бревнишках. Хоп, хоп, ой, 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 ой. Тріщить, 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 тріщить. Тут хтось ось це вже пробував. Ай. Беремо пішню і пробуємо довбати. Луночки. Та ну трішки є льодок. Сантиметрів 3 точно повинно бути, Борь. Ну, наче лід трішки держить. Так що зараз підемо попробуємо. Беремо нашу удочку з балансирчиком. Я сюди поставив ось мікрончик. Ось такий чорненький. Він у мене дуже гарно працює. Удочка моя від флагман. Ice Pro 55 см, леска 0,16 і котушечка флагман Фріз. Зараз попробуємо, хто тут живе. Обов'язково, друзі, надіваємо на коліннички, тому що зараз вода з лунки виступить, і ми будемо стояти у водички. І вони нас прям дуже виручають по первольотку.
Глибина невеличка. Така десь метр. Зараз попробуємо. Чи в нас тут хтось живе, чи не живе. Тут, в принципі, окунець повинен бути. Ну хоча хто знає. Бачите, як моментально вода почала виступати з лунки. Це на лунки довше 2-3 хвилин лучше не задержуватися. Тому що лід просідає. Ух ти. Покльовка була. І непогана покльовка, друзі, була. Та ти що, опять? Так підбив гарно. Так підбив. Перший пішов. Невеличкий. Але окушарик, може, тут у нас і більше є. А ну, друже, давай. Бо перша покльовка була такий підбой. Прям як знаєте, як хорошого окуня. Маленький так не вдаре. Опа! Єсть! О! Це вже, друзі, окушок приємніший. Дивіться який. Трішки далі сюди луночки зробив. Тут у нас на пів метра глибше стало. І трішки окушок більший. Ну, щось він одиничний. В тій лунки три холостих покльовки і одного витяг. Щось не можу я стойку, аби таку, знаєте, стойку знайти, то можна було б гарно підловитися, але немає. Вроді первольотка він должен брати. У нас дуже гарно, а він не хоче. Ну нічого, час є, пошукаємо. Головне, щоб було де шукати. Бо льоду, я ж кажу, зовсім немає. На перспективні участки не дойдеш. Так оце тут скидаємося, де можна. О, одного ще обговорили, нарешті. Друзі, скільки я вже лунок пройшов. Це капець, щось вообще в окуня, чи його нема, чи він не активний, я не пойму. Вообще не хоче брати. Уже, напевно, лунок 30 пройшов. І оце з 30 лунок 3 окуні. Покльовок дуже багато.
Да, блядь. Умію я робити шаурму, конечно.
А брать не хоче.
Дуже смачно.
О! О! Трішки більший окушарик у нас узяв, дивіться. Це вже такий. Такий, що, знаєте, аби такі клювали, то такого можна було б і половити. Якщо чесно. Опа! Ух ти, друзі, хороший окунь. Да, дивіться який. Ху-ху-ху-ху. Ух, оце він. Тут льот тонкий і цей. Я даже і не присідав, стоячи мантильов. І взяв, ось дивіться, який красень. Оце вже я розумію, настоящий окунь. Якби він у нас тут був тільки не один. А ми бистренько опускаємо. Довго й шатав. Бистренько опускаємо. Може, він у нас тут не один. Було б непогано. Якби ще такого окуня шворкнуть. Оце настоящий вже окунь, який живе на течії. Такі вони окуні, мабуть, по одному й живуть. Це аби туди в корягу заліз, там, звісно, вони є по-любому. Опа! Ах ти! Ви бачите, який. Тут цей кабанчик отакий стояв, біля нього отакий маленький. Я думав, знову хороший. Зараза, не хоче. Не хоче. Одиночна риба, бачите, така крупна і все. Ну, ще трішки на ці лунки задержуся. Може, підійде. Єсть. Ще одну обговорили. Це у нас уже, друзі, крайня лунка, яку я зробив. Хочу зараз ще на ній ось постою і піду зміню колір балансира і заново пройдуся по цих всіх самих лунок. Може він... Ах ти! На другий колір захоче брати в тих лунках, що не брав.
Бо тут уже нема, в принципі, де робити лунок, а туди далі, там уже, щоб ви розуміли, там льоду немає. Там льод сантиметр, півтора. Я туди навіть боюсь підходити. Це сама крайня лунка, яку ми з вами зробили. Опа! І це ще одного вилучили. Теж невеличкий. Хотілося б, звісно, такого горбатого окунця, як отого ми піймали. То було б непогано. А це у нас, бачите, чорненький мікрончик лове окунів. Воно вже у нас і вечоріє, ми приїхали з обіду. Так що я хочу якийсь яркий балансир поставити. Може, він на яркий захоче брати. Активніше. Опа. Знову була покльовочка, бачили? Як гарно підняв. Опа, іди сюди. Дивіться. <laughs> Трішки розшевелив я цю луночку, дивіться, третій окунь підряд. Там у заливчику стояли, бачите, нема. А сюди більш напряму, на бровку перекати. І тут трішки окуня, бачите, і єсть. Ну, давай. Ах ти, зійшов, друзі. Без покльовки. Ні, не зійшов. Єсть. <laughs> Оце знайшли луночку. Хоч і невеличка, але клює, бачите, тільки вкидай. Ах ти. Ух і б'є. Такі жадні покльовки. Дивіться. О, о, о. Оце вже, друзі, окунь. Оце вже хороший окунь, дивіться який. Бачите? Дрібний, дрібний, а тут тільки раз і не дрібний. А ну. А ну. Поки стойка тут єсть. Дивіться, тільки опустив. <laughs> Це називається знайшов козирну лунку, бачите? Коли він сплювається сюди, то він активний страшне. Коли його стойка, вони один поперед одного хватають балансир. І в них тоді, коротше, сперечаються і починають клювати. Хто, дивіться, та такі окунці непогані пішли, диви. Та ти що? Оце луночка, друзі, ви бачите це? Ви це бачите? Не встигаю опускати.
Єсть. Ух. Зараз ставимо на колінця, друзі. Дивіться, окушки почали брати набагато приємніші. Зараз ми попробуємо з коліна половити. А ну.
Ні, на рибалку.
Давай. Розшевелюйся. Ах ти! Такий удар смачний був. Диви. Тільки опускаю, ви бачите? Диви. І моментально підкинув. І моментально підкидає. Да, аби ще хороший окунь підійшов. Ну і так одного ж з лунки взяли хорошого. Це вже хорошо. А ну, друг. Диви. Оце лунку знайшов. Оце вже мені подобається така лунка. Дивіться, з однієї лунки він вже десяток окунів накидав. Диви, підкидає. Як гарно підкидає. А ні, не все. Ще ось один єсть. Тільки щось уже дрібний пішов окунь. Тут такі там, бачите, більш-менш нормального розміру попадалися, а це щось зовсім дрібного витягли. Єсть. Та такі покльовки жадні, та ти що, диви. І хорошо, що прям спадають з балансіра, не треба їх знімати. Так класно беруть. Тільки об лід ударився. І зразу цей сам очепився. Диви. Знов підкид був. Диви. <laughs> Підкидає, тільки вкинув і підкинув. Тільки вкинув і підкинув. Тільки щось я ж кажу, щось дрібний дуже став. А в тебе що, Борь?
Ні.
Нема? Треба шукати тобі золоту лунку. Тобі треба шукати лунку таку, як я знайшов. Я теж, бач, ходив. Нічого, нічого, по одному з лунки ловив. А це, бачиш, он десяток з лунки викинув. Ти шо, космос. Це луночка, дивіться, друзі, десяток окунів. Зараз піду поміняю колір балансира та поп'єм чаю. Та ще попробуємо.
Дивіться, як лід тріщить. Ідеш, а він під тобою. Сюди завтра вже просто нереально буде вийти. Тут хоч би сьогодні якось дорибачить. Балансири тут, де наша сумочка. У мене ось така сумочка гарна є, бачите, друзі, для зимової риболовлі. Для мармишок, для бльосен верхнє відділення. Тут у нас десь інструмент є, зараз я перев'яжу балансирчик. А де мої щипчики? Зараз десь потрібно. Тут, бачите, у мене оцеп вожу, тройнички, балансири, лески, все запасне. Сюди, кстати, лягають зимні удочки. Прям дуже класно. І класно ця сумка улазить в нас у наш зимній ящик. Зараз, друзі, виберемо якогось іншого мікрона. Хочу отакого ось поставити червоненького. Дивіться. Колись я на нього непогано ловив, так що зараз ми на нього і попробуємо. А це я ловив на ось такий, бачите, чорний. Не знаю, я не знаю, які це кольори. Я так набрав, які мені подобаються, на такий ловлю. Тут у мене, дивіться, ось скільки. Арсенал який. <laughs> Кстати, друзі, балансир прив'язую я на петлю. На звичайну петлю. Це мені так Артур підсовітував, каже, він тоді краще працює. І плюс у нас двойна петля, і не так у нас, якщо буває щучка попадається, не завжди вона в нас його і зрізає. Бачите, пройшов в районі 30 лунок. Там одного окунчика, там одного окунчика, а там намацав вон таку лунку. Зараз десяток витяг, плюс хорошого окуня ще піймали. Якщо зараз трішки перекусимо і підемо з новим балансирчиком ще. Пройдемося по тих самих лунках. Може він колір помінявся, може він активізується. Я думаю, зараз ще годинку половимо. У нас, в принципі, ого, дивіться. Сюди страшно підходить вже. Це я хочу оцю лунку перевірити, де ми витягли з вами великого окуня. Може він у нас тут ще візьме на інший колір. Все, друзі, собираємо нашу рибку. В принципі, ми ще з вами непогано накидали. І невеличкий окунь, і середній окунь. І ось такий окунь попадався, бачите, гарний. А там он взагалі наша кучка. Там, де ми знайшли золоту нашу луночку. Дивіться, скільки з однієї лунки накидав, десяток окунів.
І тут теж, ось бачите, такий окунь непоганий попадався. Так що, я думаю, для перших рибалок це результат просто шикарний. Все, друзі, закінчили ми з вами риболовлю. Коротше, для перших рибалок, я думаю, класний результат. Мене спасла та наша козирна лунка, в якій я витяг десяток риб. А так проходив там одна, там одна риба. Кстати, ця зміна балансіра не зіграла ніяку роль. Проходив, тички невнятні є, ну, напевно, дрібний окунь. Просто активного зібрали з цих лунок, а не активний, як ви поняли, не хоче брати. Його аби, може, на цей, на безмотилочку ще подрочив, то він би, я думаю, клював. Борька он собирає свою рибку. Так що і він непогано піймав. Думаю, результат у нас получився просто шикарний. Не знаю, чи ще найближчим часом у нас вийде вибратися на лід, тому що в нас на завтра стоїть дощ, з після обіду дощ, а там далі плюс 6, плюс 8, плюс 10. Так що розтане все по-любому. І так нам пощастило, що ми з вами знайшли лід і знайшли рибку. Все, друзі, підписуйтесь на канал. Всім пока, до нових зустрічей.